Капітан Валерій Одайник. І саме йому надається право першого удару. Учасник збірної України в іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо я не помиляюсь. Дякуємо нашому захиснику. Слава усім захисникам та захисницям України.
Слава нашим воїнам-героям!
Майже десять хвилин нас без ударів. І от зараз Кристін пробиває. Беліменко, добивання від Кравчука, офсайд. Павлович з передачі. То закидання за спину захисникам. Хто першим на м'ячі? Кравчук, Кравчук! Обігрує, пробиває і не влучає по воротах. М'яч знаходить інших партнерів. Удар! І пробивав на Сліповус. Погода. Зараз Климець. Климець з м'ячем. Проти нього Климець на дальню стійку, Запорожець не дотягується. Видно, забивати. Бендера. Бендера входить в штрафний майданчик. Бендера прострілює на Маринюка. Маринюку не вдалося пробити. Там Кравчук заблокували. Велике скупчення. І до логічного удару справа так і не доходить. У нього вільний простір. Знаходить він Кравчука. Кравчук може і пробити. Пробиває Данило дуже неточно. Тут порушення правил. Ні, з м'ячем футболіста Хуста, тому арбітр не... І от перший удар по воротах Білика, але Білик на місці. Кристін в штрафному майданчику. Кристін навішав на дальню стійку на Запорожця. Запорожець пробиває повз ворота чи кутовий. А зараз штрафний у бік воріт. І такий удар дуже небезпечно вийшов. Це пробивав Пилип. І чи буде це прямий удар? Кравчук розбігається. Пробиває! О! Данило Кравчук! Відкриває рахунок у цьому поєдинку, і рахунок у нас один нуль.
Данило Кравчук, номер дев'ятий.
Ну, гарний удар, погодьтеся зі мною. Отож, рахунок у Кам'янці-Подільському відкритий. Данило Кравчук. Голову хустяни будуть якось ризикованіше діяти або сміливіше йти вперед. Чого ми не дуже бачили до цього, але тут помиляються саме вони. Запорожець з м'ячем. На Беженара передача. Беженар на Запорожця, той не зміг пробити як слід. Назад на Бандеру. Блокують удар Бандери. Ще один удар вище воріт. Перед ним простір. Передача повз вор... не повз ворота, а по... поза грою, перепрошую. Маранюк забиває, але офсайд.
Кравчук ще раз пробує вразити ворота Хуста. Кравчук пробиває. Гол! Що робить Данило? Щось неймовірне. сорок перша хвилина, дубль Кравчука. Майже однакові голи, тільки, ну, в різні точки воріт пробиті, але
Забив Данило Кравчук, номер дев'ять.
неймовірно.
Для тих, хто запізнився, нагадуємо, що сьогодні
Ну, у нас розпочався другий тайм. Хуста, Гарнага. І тут дуже небезпечно, але не вдалося пробити як слід, влучити по м'ячу. Кравчук. Нема нікого з партнерів, протягує вперед. Кравчук пробиває, гол! Ні! Ні. М'яч влучив у сітку воріт, але з зовнішнього боку. Женар ліворуч на Бендеру. Бендера. Зміщується праворуч, віддає на Кравчука. Бендера пробиває, рикошет! Ні, не рикошет. Але вище воріт. Ще один момент біля воріт Хуста. І знову неточний удар. Кравчук хет-трик. Ну, давайте вашу думку. Поки що немає у Кравчука хет-трика. А зараз атака на газоні. Зрівнюють рахунок. Зрівнюють рахунок зараз е- хустяни. Грицака. Тут суперечка між Грицаком та Біликом. Грицак отримав жовту картку і Білик також. Ну, якось дуже легко зараз Хусту вдалося забити цей гол. Дивіться, ну,
жовті картки.
Бендера наздоганяє м'яч. Навісно Кравчука і три один! Хет-трик Кравчука! Данило Кравчук. п'ятдесят шоста хвилина. А яку передачу вирізав зараз Бендера?
Третій м'яч у ворота команди.
Кравчук. І пробиває. Який удар! Десь мені вже на якусь мить здалося, що м'яч буде у воротах. Той ліги зараз в атаці епіцентр. Проців з м'ячем, Проців назад на Миронюка, чотири один! Микола Миронюк. Ну і віддамо належне все ж таки Проціву.
Забив Микола Миронюк, номер вісім.
Тут його заслуга теж неабияка. Хустяни і перехоплення від Палюляха. Запускає він Равлика, Равлик, перед ним Даценко. Грали вони разом за агробізнес. Равлик! І Беліменко рятує свою команду. Ігрує одного, відпасовує вперед на Процєва, Проців розганяє атаку свою команду, повертає на Кристіна, Кристін ще далі на Кравчука, Кравчук пробиває. Беліменко.
А отут помиляється Савчук з передачею, тут Гарнага. Гарнага пробиває гол. На рівному місці. Привезли собі зараз кам'янчани гол. Помилка в захисті з передачею і сімдесят дев'ята хвилина. Сенсі Равлик зараз м'ячем. Равлик зміщується праворуч, пробиває Біліменко на місці. Ну, а тут м'яч іде в аут від Грицака, і це аут для господарів. І зараз Грицак отримає, мабуть, жовту картку, а в нього є вже одна. І це вилучення буде. Так. Під завісу дев'яносто плюс першої хвилини Грицак за неспортивну поведінку, схоже, отримує жовту, яка стає червоною, тому що це другий гірчичник для нападника Хуста. Скидка, тут Равлик, Равлик через себе, гол! Ну, що я вам скажу, можливо, гол туру. А може і ні, але ж головне, що дуже гарно. Ну, тут залишили самого Равлика, і Равлик відзначається дебютним голом у цьому матчі. п'ять два на дев'яносто плюс четвертій хвилині. Впевнена перемога епіцентру. Суперник. Все, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч Кам'янці-Подільському між епіцентром та Хустом завершився з рахунком п'ять два.
Шановні вболівальники, правління футбольного клубу «Епіцентр» щиро вдячні вам за підтримку.
Не забувайте, завдяки кому ми дивимося цей футбол, завдяки кому грають ці хлопці.
Зичимо вам ще раз здоров'я, успіхів і, звичайно, швидшої перемоги нам усім.
Звісно, завдяки Збройним силам України, всім силам оборони, нашим хлопцям та дівчатам, захисникам та захисникам, захисницям. Не забувайте підтримувати їх, донатити, ну і наближати перемогу України. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!